Друзі, всім привіт! В цьому відео ви дізнаєтеся ціни на Nissan Leaf першого покоління. Ви дізнаєтеся, скільки цих машин продається на ринку, які машини продаються і за які гроші по низу ринка, які машини продаються по верху ринка, що в них такого особливого, чого вони такі дорогучі. Так, і подивитися, які ціни є нормальними за версією YouTube каналу Пономаренко За кермом. Також я дам вам топ три альтернативи, що ще можна купити, якщо не Nissan Leaf, але в цьому, але також електричку і в цьому самому бюджеті. Тож, вмощуйтеся позручніше, на вулиці страшний дубарь, беріть собі чайок, зима собака ще не закінчилась, <laughs> чи каву, кому що подобається. І е, тисніть підписатися, щоб бути в курсі на ціни, і ми з вами починаємо. Тож, Nissan Leaf. Зараз продається їх тисяча шістсот сорок шість штук. Машина супер популярна, їх є неміряно, і люди їх люблять. Чому? Машина удачна, машина хоч і електричка, але заслуговує дуже великої уваги і поваги. Найдешевшу машину я знайшов за три тисячі триста п'ятдесят доларів. Це дві тисячі одинадцятий рік, місто Рівне Рівненської області. Коротше, там двадцять чотири кіловата батарейка на ній, сто дев'яносто чотири тисячі вона пробігла. Коротше, ну, каже, торг, можна роздивитися цю машину, там дев'ятнадцять фоток на ній. сто дев'яносто чотири тисячі, ще раз повторюсь, чорний колір. Ну, коротше, більш за всього, що в машини сильно здохла батарея, деградувала, тому що це їхня ахілесова п'ята, і тому така невелика ціна – три тисячі триста п'ятдесят. До того ж, якщо вам цікаво, які ціни були в минулому році, я в минулому році також робив огляд на цю машину. Ви можете відкрити, подивитися оце відео і порівняти, яка пішла ціна вверх чи донизу на ці машини. Ще одну недорогу машину я знайшов за три тисячі шістсот дев'яносто дев'ять доларів. дві тисячі тринадцятий рік, Одеса. Також та сама батарейка двадцять чотири кіловати, два власника, двісті вісімдесят вісім тисяч кілометрів пробігла. Ну, білий, біленького кольору. Також, ну, ціна низенька. Я знаю, в Одесі їх як гарячі пиріжки, ці машини ходять вправо-вліво. Це популярна машина і дуже прикольна, на них багато таксистів працюють. Але, звичайно, питання завжди інфраструктури, де її собаку зарядити. А якщо це питання вирішено, то сама машина дуже-дуже достойна, не дивлячись на свій маленький пробіг, хоч ем, який би він не був, але людей влаштовує. Найдорожчий Nissan Leaf я знайшов за вісімнадцять тисяч доларів. Уявіть, тут три з копійками, а тут вісімнадцять. Так, дві тисячі сімнадцятий рік. Це вже фейсліфтова оновлена машина. На ній вже тридцять кіловат, на ній вже трошки покращені алгоритми. Вона далі проїде на своїй зарядці. І, каже, зовсім свіжа машина, двадцять шість тисяч кілометрів. Але вона була в Д Т П, це биточок з Штатів, коротше. Але така, ну, дуже, дуже лайтово їй прийшлося. Дуже непогана машина, але супер переоцінена. Ніхрена вона не стоїть цих грошей. От хоч ти трісни, я вважаю, це, це забагато для такої машини. Хоч це і фейсліфт, хоч це і сімнадцятий рік, це вже кінець е, першого покоління, але тим не менше це дорого. Ще одну знайшов, машину я знайшов також за ці самі гроші, також вісімнадцять штук. Тільки це вже на рік старша, шістнадцять штук. Фейсліфт, один власник, натулено сорок п'ять фото. Каже, я цю машину вообще собі з лялечку, коротше, купив. Вона ніде не була бита, зашибенна вся машина. Ну, коротше. Але вісімнадцять штук за неї задорого. От хай просто хоч кілок мені на голові тешуть. Я вважаю, що це класна машина. Але точно не за вісімнадцять штук. Що я вважаю плюс-мінус нормальним? Дивіться, на Дорест я, наприклад, знайшов машину за чотири дев'ятсот, тринадцятий рік. Харківська область, місто Дергачі. двадцять чотири кіловати, два власники, сто тридцять чотири тисячі кілометрів пройшла. Хтось каже, а нафіга взагалі ця Ліф він впав зараз, да? Ви знаєте, я знаю багато людей, які використовують її як банк, як електричний банк. От, тобто вона ще заряджається і разом з тим вона адаптована під е, те, щоб видавати е, для будинку. От вона там подружена з інвертором і з системою електро-, електрифікації хати. І прям що ні. Да, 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 двадцять чотири кіловати. Де ви, бляха, знайдете е, таку батарею? А тут ще ти можеш і як батарейку використовувати, е, вдома буде завжди світло, буде працювати і стиралка, і там духовка, і що завгодно. Там не говорячи за те, що світло буде завжди. Тобто це прикольне рішення. І паралельно це ж все-таки машина. Кудись треба, ти поїхав. Ну і там десь там посеред ночі включилося світло, вона зарядилася. Це непогано. Це непогано. Звичайно, якщо світло включається на пару годин, то не зарядиш. Тому що, ну, якщо від розетки, звичайно, це вісім годин зарядки. Це не, ну, не, це не супер бистро. Але якщо у когось потужна зарядка, там три фази, натулили, накрутили, то за пару годин її на вісімдесят відсотків можна нагнати. Ще одну недорогу машину, але адекватну і нормальну, вважаю, по ціні, це шість тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів. чотирнадцятий рік, це вже фейсліфтова. Якщо кому прям пекло фейсліфт, то от з тридцятьма кіловатами, от це фейсліфт. І там не тільки тридцять кіловат, там ще другі алгоритми роботи. Я знаю, що є люди, які навіть перепрошивають машини дорестові і навіть ставлять батарейки від фейсліфтових, і получаєш ти на своїй машині вже те саме, що получають на фейсліфтових. Машинка мала, каже, одного власника, сто двадцять дві тисячі кілометрів пройшла, фоток, прям як фотомодель, отфоткали сорок дев'ять раз. Така в чорненькому кольорі. Ну, оце я вважаю плюс-мінус адекватний бюджет. Ну, там чотири дев'ятсот, шість з половиною, ну, до семи тисяч. Далі я вважаю, ну, ну не вісімнадцять, бляха, ну, вибачте мене, не вісімнадцять. За вісімнадцять вже можна, йолки-палки, такого крокодила купити, блін. Можна купити два таких е, цих самих ліфа хороших, ідеальних, блін, не знаю там. Ну, коротше, це я вважаю, це дорого. Що можна купити, е, якщо не цю машину, да, за ці гроші? Можна купити Renault Zoe.
Варіант, варіант. Електричка. Можна купити Fiat п'ятсот E, також електричку. І можна купити Kia Soul, Kia Soul E V, також електричку. Оце такі три варіанти, які також можна подивитися серед цих машин. Але, якщо чесно, особисто я брав би, звичайно, Nissan Leaf. Тому що з цих всіх машин це буде машина, яка показала себе часом, показала себе гаманцями людей, показала величезною популярністю і своєю простотою, невибагливістю і досить високими якостями їздовими. Так, в неї маленька батарея, вона далеко не заїде, але я особисто користувався такою машиною у моїх знайомих досить довго, там кілька місяців, і машина мені дуже сподобалась. Тому, хочете хорошу машинку, придивіться дійсно до Nissan Leaf. Хочете альтернативи, подивіться на ці машини, які я сказав. І як будете купувати машину, обов'язково подивіться оце відео, чек-лист, перевірити машину, перевірка машини перед покупкою. Там є купа пунктів, яких треба пройти. Ви машину купуєте не щодня, тому обов'язково подивіться, як перевірити, на що звернути увагу. Всі основні пункти зробіть. Там я не говорив про електричку, але це навіть основні речі можна буде і по електричці глянути. Тільки там, де двигун, ви там будете більш дивитися на батарейку. Ну, тобто з поправками на електричну машину. Наразі в мене все, друзі. До зустрічі в наступних відео. Дякую, що додивилися до кінця. Поставте лайк, якщо вам машинка сподобалась. Напишіть свій коментар, що ви взагалі думаєте про адекватність і доцільність Nissan Leaf в сучасних українських реаліях. А в мене наразі все. До зустрічі в наступних відео. Сподіваюсь, був для вас корисним.